В довоєнні часи я працювала журналістом на телеканалі чотириста два. Після повномасштабного вторгнення я продовжую працювати журналістом і вести війну на інформаційному фронті. двадцять четвертого лютого почалось насправді дуже дивно через те, що це була шоста година ранку, трохи по шостій. Мені подзвонила тітка і сказала, що почалась війна, і я ще на неї так трохи агресивно, агресивно їй відповіла, сказала, яка війна. Тобто говорилося тільки про надзвичайний стан, не про війну, про те, що не вірити фейкам. І раптом почувся такий гучний бах. Я виглянула у вікно і побачила, що е, йде дим. І тоді стало зрозуміло, що війна почалась. Ми з колегами порадилися і вирішили все ж таки вийти на роботу, хоча б поспілкуватися, підтримати один одного, зібратися з думками і подумати, що робити далі. У переддень якось так склалося, що ми проходили у нас на студії домедичну підготовку. І воно якось так е, наклалося, що цей сюжет мав вийти двадцять четвертого лютого якраз. Е, і на роботі ми все ж його зробили, бо поважали за потрібне, це актуальна домедична підготовка. Е, загалом у професійному плані стало важче збирати інформацію через те, що не всі спікери, не всі промовці, вони є фізично у місті, дуже багато е, воює із прес-служб різноманітних і інших фахівців. Ти починаєш переосмислювати, а чи достатньо ти робиш, чи ти робиш правильно, чи ти займаєшся тим, що е, ти маєш робити. І от зараз, під час війни, я сто, на сто відсотків впевнена, що я на своєму місці і я роблю те, що я маю робити. Про те, що в Україні війна, має знати весь світ, вся планета, вся галактика, мені здається. І дуже важливо доносити правдиву інформацію і структуровано. І тепер нам важливо, щоб світ не забував про Україну, світ пам'ятав, як ми боремось, і найважливіше, допоміг нам у цьому, і щоб вже найближчим часом ми здолали цього клятого ворога і повернулися до нормального життя, як і увесь світ. Про те, що слово також наближає перемогу, цілковита правда, ми зараз живемо в період інформації, в період великого потоку інформації, і людям, мені здається, зараз насправді складно відрізняти, де є російська пропаганда, російські наративи, де нас хочуть обманути, і багато російських вкидів, вони працюють на те, щоб Посіяти паніку, посіяти страх на те, щоб е, люди виїжджали з країни, люди боялися тут жити і, відповідно, ну, так важче боротися. Всю свою історію Україна бореться з тим, що на неї зазіхають. Мені здається, що ми вже перемогли над тим, що від нас не очікували, що ми можемо так гідно відвоювати свої кордони. Ми обов'язково переможемо окупантів, вони всі звідси підуть, і ми знову заживемо, як раніше.